Квітка Іван да Мар'я. Це трав'яниста однорічна рослина. По латині Melampyrum nemorosum L. Її ще називають мар'яник дубровний, брат і сестра, медунка, жовтяниця, огнєцвіт, Іванова трава, луговий дзвінець. Стебло досягає висоти 15-20 см. На його корені є присоски, якими воно прикріпляється до сусідніх рослин і харчується їхнім соком. Квітка є напівпаразит. Стебло пряме, покрито білими волосками, квіти розгорнуті в одну сторону. Біля кожної жовтої квітки знаходиться лист синього чи фіолетового кольору. Плід має яйцевидну коробочку, схожу на зерно пшениці. Ці насіння розносять мурашки, перетягують насіння по землі, тому знаходиться рослина вздовж мурашиних стежок у лісі. Іван да Мар'я являється чудовим медоносом, але рослина отруйна, отруйні плоди. Наземна частина містить алкалоїди і глікозиди, найбільш отруйне насіння. Траву цю заготавлюють у виді примочок, відварів, настоїв, ванн при лікуванні шкірних захворювань, невралгії, гіпертонії, запамороченні, хвороб серця, захворювання кишково-шлункового тракту, як ранньозагоювальна, протизапальна, інсектицидна дія. Лікує епілепсію, депресію, коросту, діатез, туберкульоз шкіри, ревматизм. Протипоказання лише для вагітних і схильних до алергії людей. Збір трави здійснюють під час цвітіння, яке триває з травня по вересень. Суху траву зберігають 10 місяців. Настій трави вживають для ванн, обмивань, ефективний, дуже корисний ефект для обмивань. Для цього 3 столові ложки сухої трави заливають 1 літром окропу.
Потрібно настояти 2 години, потім процідити. Настій квітки для лікування гіпертонії, хвороб серця, шлунка, невралгії. Готують з однієї столової ложки трави, залито одною склянкою окропу. Через 30 хвилин проціджують. Приймати необхідно 2 рази в день по пів склянки. Зовні використовують порошок з подрібненої трави для загоювання ран. Відвар плодів з рослини використовують для боротьби з шкідливими комахами. Обережно лише з дозою, бо отруйні плоди. Трава мала раніше магічні властивості в давнину. Її збирали в день літнього сонцестояння, тримали як захист від небезпечних людей, від злодіїв, ставили в кути будівлі. Свіжим соком поїли людей, які втратили слух і розум. Щоб знайти красу і благополуччя, треба було на Івана Купали попаритися у бані, у лазні з віником із трави Іван да Мар'я. Квітка ця являється символом вірності і любові. Існує легенда, існує дуже цікава легенда, гарна, що одного разу в день літнього сонцестояння бог домашнього вогнища Семарг побачив на річці Ра, Волга сьогоднішня, богиню ночі Купальницю і закохався. Народилися у них діти, син Купала і дочка Кострома. Сталося так, що гуси-лебеді вкрали цього сина Купала і забрали за тридев'ять земель. Багато років промайнуло з тих пір. Якось раз гарна Кострома гуляла на березі річки і заплела вінок, одягла на голову. Говорила своїм подругам, що ніхто не зніме її вінок з голови, тобто ніколи вона не вийде заміж. Боги розгнівались на неї за ці слова. І вмить віднесло вітром вінок з її голови.
І впав вінок той у річку. У той час пропливав повз на човні Купала і підібрав вінок. Тільки після весілля вони дізналися, що є братом і сестрою, але любили один одного. Тоді, щоб не розлучитися, вони вирішили втопитися. Боги знову взгляділися і взгляділи і пожаліли їх, зробили їх травою Іван да Мар'я. І з тих пір вони завжди разом в одній траві. Жовта травичка, копальниця і синя, жовта синя копала, а жовта кострома дівчинка. Жіночі і чоловічі. Всього найкращого, всіх благ всім.